Нещодавно ми вже говорили про можливість використання мікроконтролеру Arduino з датчиками гіроскопу та акселерометру для забезпечення контроля рухів людини. І ось нещодавно я створив невеличкий приклад, підключив Arduino Nano, тобто підключив до нього відповідний датчик з гіроскопом та акселерометром. І ось тепер давайте проведемо невеличкий експеримент. Ось ви бачите, у нас є три зараз зображення фун... е, графіків. Синій – це значення акселер... з датчику акселерометр. Нагадую, що акселерометр визначає прискорення лінійного руху об'єкта в проекціях X, Y і Z. І ось давайте у нас проекція X – це синій колір, проекція Y – це червоний колір, проекція Z – це зелений колір. Проведемо експеримент. І так, повертаю руку ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч. Ось ми бачимо, активно змінюється графік червоний, тобто це проекція на вісь Y. Тепер вперед, назад, вперед, назад. Тепер ми бачимо, що активно змінює своє значення. Графік синій – це проекція на вісь X. Гіроскоп мікропроцесору Arduino. Ось так воно виглядає. У нас на екрані три графіки. Жовтенький – це проекція на вісь X, красненький – це проекція на вісь Y і блакитний – проекція на вісь Z. Ось давайте проведемо експеримент. І так, наліво, направо, наліво, направо. Як ми бачимо, у нас змінюється значення графіку на проекції вісь X, жовтенький. Вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Змінюємо значення графіку червоного. Це проекція Y і вісь Z.
Праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Так, а як провести невеличкий експеримент з аналізу кінестичних вправ на якійсь поверхні з використанням нашого мікроконтролеру Arduino? Беремо невеличкий пінопласт, розміщуємо на ньому ось так лист Д С П, прикріплюємо до листа з будь-якої поверхні наш мікроконтролер Arduino з відповідним датчиком гіроскопа і акселерометра. І так, стаємо на поверхню. І давайте подивимось, що у нас відбувається. Нахил наліво, нахил направо. Як ми бачимо, наш графік жовтого кольору — це відповідно X, змінює своє значення. Тепер, тобто нахил наліво, нахил направо, нахил наліво, нахил направо. Давайте тепер стану так. Тепер вперед, назад, вперед, назад. Ось бачимо зараз вже червоний графік, тобто це вже вісь Y. І таким чином ми можемо забезпечувати контроль розташування тіла людини на ось такій поверхні з урахуванням нашого датчика мікроконтролера Arduino з гіроскопом. Ось невеличкий приклад, який показує, що майже з нічого, з нічого можна зробити щось. Така невеличка наша кафедральна каша із топора. Дякую.